Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 листопада 2025 року. Сьогодні 18 та завтра 19 листопада чорний місяць або ж Геката буде знаходитися в знаці Скорпіон. А в дні Гекати нічого не сіємо та не саджаємо, і розсаду не турбуємо. Можна тільки буде поливати рослини, бо це знак стихії води. А от підживлення в період Гекати небезпечні для рослин в будь-якому знаці. Несприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Це знак стихії води і дуже швидко проходить інфікування у будь-яку пору року. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 18 та 19 листопада несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 18 та 19 листопада 2025 року. В дні знаходження місяця в знаці Скорпіон дуже важливо мати низькокалорійну, багату білками, збалансовану за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжу. Що ж можна приготувати такого саме, щоб були ці показники? А готуємо страви із риби, з морепродуктів, з картоплі, дайкону, редьки, редиски, буряку, моркви, капусти. Дуже корисні часник та цибуля порей, але в першій половині дня. Додавайте до страв вітаміну зелень, їжте яблука, чорнослив, цитрусові фрукти і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Відпочивайте, будь ласка, це ж Геката. І ще тепла та затишку у ваших оселях, і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре, до зустрічі!